Перше, з чого починається ремонт в новій квартирі, це опалення, особливо коли ремонт випадає взимку. Тож сьогодні монтуємо радіатор. Але спочатку, аби не мати зайвого клопоту з батареями і монтажем, зверніть увагу на деталі. Існує три способи розведення батарей. Перший – бокове одностороннє підключення. При такій схемі гаряча вода подається зверху, а відводиться через нижній отвір. Обидві труби розташовуються на одному боці батареї. Другий – діагональне підключення. Цей спосіб найкраще підійде для радіаторів великого розміру. При такому способі труба, що подає теплоносій, розташовується у верхній частині батареї з одного боку, а обратка в нижній частині з іншого боку. Нижнє підключення. Цей спосіб використовують у випадку, коли система опалення проходить під підлогою. При такій схемі подача і відведення води здійснюються через нижні точки батареї. Обов'язково візьміть до уваги цю інформацію, коли будете купувати пристрій. Андрію, розкажи, як правильно встановлюється батарея?
Батарея устанавливается на стене под окном для того, чтобы создать тепловую завесу от холодного воздуха, который поступает с окна. Устанавливать ее нужно от пола на десять-пятнадцать сантиметров, от стены два-три сантиметра по креплениям. Ну, так как у нас окна идут от пола до потолка, мы будем устанавливать батарею на стене рядышком.
Переходимо до монтажу. Зробивши заміри, відмічаємо на стіні місця для отворів під кріплення. В нашому випадку в нагоді стануть дюбеля дванадцятого діаметру. Кріплення слід встановлювати за рівнем, аби батарея знаходилась суворо горизонтально. Встановлюємо радіатор та під'єднуємо його до системи опалення. Будьте уважні, під час монтажу не можна допускати помилок.
Первая ошибка, самая основная, главное при подключении не перепутать подачу и обратку, потому что батарея не будет греть. При затягивании гаек крепления сильно их не перетягивать, потому что могут резинки полопаться. И основное, чтобы батарея стояла четко в уровне, не было завоздушивания.
Встановивши, ще раз перевірте правильність системи монтажу і лише після цього відкривайте крани системи опалення.